Всім привіт, друзі, мої підписники мого каналу. От сьогодні я зняв, щоб зняти відео а, по помилку один Е, що означає. От бачите, зараз я прав тільки що на виїзну, виїзний, на делікатний сорок і офіційно вісімсот робити без якихось додаткових годин, думаю. Ця помилка один Е говорить про те, що клапан вийшов з ладу. І вона е, той, вона е, набирала, але дуже помалу. Ну, тут е, зараз тих сучасних L G дуже, як сказати, ставляться такі демасні війни клапани, такі незалки війни. І вони не дуже так служать, тому я не знаю, напевно, через них, через тих клапанів, е, там, де стоять, вони вийшли з ладу. Тому, напевно, будемо, скоріше всього, міняли. Тому що от оця помилка говорить про клапанів, і що крім клапанів є основний модуль, бо теж, правда, на старих L G деяких, яких були вже колись лайних пар, там то Steam був. Їм там було, е, тут була, можна сказати, була, був модуль, і там мозги, і там виходив з ладу, ну, якийсь там місто чи що, і, і та ж сама помилка вискакувала. Тому ця помилка говорить по той же самий модуль, що я казав, і по клапану. Тому ось така помилка може набрати. І має через те, що машинка набирає, але вона переливає повністю барабан. То може бути проблема через пресостати, тобто є три проблеми. Е-е, мозги там і проблема набору води і з пресостатом. У нас з пресостатом з модулем, у нас моди взагалі то нема. Тут е, моди ось сюди, тут паралельні машини. А в пресостаті все нормально. Просто вона помалу набирає воду, тому тут клапан вийшов з ладу або сітка забруднилася і набилася, тому я думаю, через то. І тому з такі причини, з такі причини можна, по-перше, супоферію зробити. Перше, щоб покликати майстра, відключити машинку, як зараз я зроблю просто. Виключити, відключити, І виключите там, е, м, тут виключаєте. І от там є кран. Ем, я не можу вам показати. Чекай. О, о. Ось тут кран, викручуєте і достаєте, там є сіточка. Сіточку треба е, промити. Якщо там сіточка повністю забита, ви просто в той е, промиваєте і чистите цю машинку. Але якщо це не проблема сітки, то треба міняти клапан. Якщо ви зможете самі, то просто замовляйте на сайті Майстер Плюс. І він та, там, що сказати, недорого, там можна пошукати недорогі клапани демазовані і все. Тому ось такі справи. А якщо не можете самі не справитись, то дзвоніть за номером майстра і саме можете подзвонити, і я замонтую вашу техніку і правку. Я, я постараюся замонтувати її. Тому ось такі справи. От м, цим відео я закінчую. Це відео було по помилку один Е. Дякую за перегляд і підписуйтесь. І ставте лайк, не пропускайте нові відео. Всім па-па!